Всім доброго здоров'я, слава Україні! Як і коли закінчиться війна? Тут зелене таке мольфарське таро. Як і коли закінчиться війна? Я хочу спитати. А, трійка мечова. Бачите? А карта, знаєте, от говорять перемога там, бо нам, а, у нас мозок працює як а, Велика Отечественная, розумієте? А такої війни геть не було, вони, вони її вигадали. Була Друга світова війна, і вона була на території України. Україна була під окупацією, і їх Московія геть, ну, дуже мало. І що таке перемога? Що таке закінчення війни? Це біль, втрати. Люди своїм життям заплатили за щось ефемерне, таке як земля. Чия вона та земля? От, трійка мечова дуже жорстока карта, вона говорить, що багато втрат, люди втратили життя. Ну, хіба в наш час це як, як якесь рабство, що людина повинна заплатити своїм життям за що? Немає волі, немає свободи. Волі взагалі немає, такої ідеальної волі ніде немає. Але ця карта показує жах, жах війни і жах втрат. А трійка, може за три роки закінчиться війна, я бачу, може бути таке. Що ще ми маємо знати з цього приводу? Карта Сонця. Через десять років. Це така карта говорить, що ну, десять, бо один плюс дев'ять буде десять, так? Це дев'ятнадцятий старший аркан. Через десять років із десяти до дев'ятнадцяти років пройде, розумієте? А поки Україна буде заможна і щаслива. Через десять років тільки ми почнемо, почнемо все, все налагодити. І ви знаєте, що навіть ті міни, які вони там накопичили, щоб розмінувати ту таку кармічну територію страшну, а треба сімдесят років і багато-багато грошей. От люди будуть працювати, і всі гроші будуть йти на те, щоб а, розмінувати цю територію. Ви зрозумієте, розумієте, скільки горя, скільки а, бруду вони принесли на нашу землю. І тут від десяти до дев'яти років, до дев'ятнадцяти років буде дуже-дуже тяжко. А сімдесят років – це ж три покоління людей в Україні. От якщо діточки тепер у вас маленькі, їм треба буде Україну піднімати, бо буде все зруйновано. Ну, не все багато буде зруйновано. Сімка а, Кубкова така карта, вона карта ілюзій. Багато хто з українців тепер має дуже сильні ілюзії. Бо влада у нас а, така, знаєте, як то сказати, віртуальна. Їм головне, як знаєте, з, з, зі сцени, театр абсурду, театр абсурду. Що людям, ну, мозги компас, компасувати, як говорять. От. І багато ілюзій українцям дали, що прийде Євросоюз, все відбудує. Ну, не буває такого, щоб нашими, нам, коли немає ні, ніде такого, щоб все відбудували тим, хто нічого не має. Не буває такого, це обман. Просто обманули людей, які надіються на те, чого не буде. Це карта ілюзій, великих ілюзій. І знаєте, тут ще карта, що ті олігархи, ці всі бандити, корупціонери, вони дуже ж люблять Україну. А чого її не любити, якщо вона їм дає так красти? Чого їм не любити ту Україну, то таку совєтську Україну не любити їм, що можна все вкрасти? Ну от. Ой-ой-ой. Вісім кубкова. Ну, багато хто з українців зажурився, бо все розуміють. Люди все розуміють. Все розуміють. Але що ми можемо зробити, правда? Якщо система у нас така корупційна, страшна, система працює сама по собі, і взагалі все одно, хто буде там наверху. Система працює, як працює. Вона дуже брудна, вона дуже совєтська, вона дуже комуністична, вона дуже обманна. І, і ще тепер вона ще страшніша, страшніша стала, вона тепер диявольська. А, бо тепер ця система, вона говорить, що вона вільна Україна, така щира Україна, це все обман. От дуже гарно вони співають, бачите, от такий оркестр грає у них там в цьому кварталі. От, вони дуже сильно обманюють, і у них отам ідуть, у них засідання йдуть. Вони всі повинні йти на фронт, їхні діти повинні йти на фронт, якщо вони еліта. Яка вони еліта? Бандити одні. І вони там дуже засідають, такі закони якісь вони роблять. До чого це все? До чого це все? А насамперед там кожен для себе у владі. І якщо ми зробимо третю революцію, знімемо цю владу, то нова прийде, буде те саме робити, бо система, вона а, така сама, як і була. От, і я бачу багато горя, багато горя в Україні. А це карта обману. Перший аркан The Trickster, Маг.
Багато дуже обману тепер в Україні, дуже багато обману. Ну, Україна буде жити, бо, по-перше, не, не, ну як, буде тяжко матеріально, але ну, голоду такого не буде, бо люди мають руки, ноги, будуть собі на городах щось робити. Але жити буде дуже-дуже-дуже тяжко. Вісім а, мечова, ми ще все і правда і не знаємо, бо там багато іще тих, хто більш за все кричить про корупцію, вони більше, більш за інших ще й крадуть. Ну, всі однаково там крадуть. Вісім мечова дуже погана карта, вона говорить, що Україну чекає вісім дуже тяжких років. Дуже тяжких. Може, війна і закінчиться за три роки, перша карта сказала. Але вісім тяжких років, з десятого року буде, ну, вже покращення, дев'ятнадцять. Ну, а щоб було краще, на сто років пройде. Ви думаєте, що буде інакше? От побачите. Треба знати правду. А люди хочуть, ну, як діти, вони хочуть обману. Розумієте? Хочуть обману і це все. П'ять пентаклюва говорить, що, бачите, Україна без грошей. Українці без грошей. От, ну, погано. Тут а, карта, яка говорить, що ну, не буде досить е, грошей, щоб жити ну, більш-менш нормально. Як і було погано, так і погано і буде. Нічого не зміниться. Чотири мечова. Ну, мрії. Марні, марні надії і мрії. А мрії такі самі от ідуть, ідуть, ідуть ці мрії. Мріють українці. Вісім жезлова. Люди будуть жити в обставинах, коли хату буде зруйновано. І багато хто буде жити у цій напівзруйнованій хаті все життя. Багато хто залишиться в цих умовах. Бо влада не має коштів, щоб допомагати всім. Їм же треба кошти по кишенях своїх ховати. Ну, так. Погана карта дуже вийшла. І вона показує, що, розумієте, доки, яка влада є от тепер, як доки влада не, не схоче зламати совєтську систему, де підприємства належать до влади, де немає незалежних судів, де можна красти, де дуже багато урядовців, в десять разів більше, чим нам потрібно. Доки це все буде, доки буде погано в Україні. Дуже погано. От і все. Я вже не говорю про те, що щоб відбудувати те, що зруйновано ворогом, нам прийдеться самим будувати. Ніхто нам не допоможе. Ну, допоможе трошки. Але це, це все дуже мало.
Отакий розклад. Так що знаємо правду, бережіть себе, робіть висновки. Може, десь треба поїхати, якщо діточки у вас маленькі. Якщо дітей немає, то, знаєте, ви їм нічого не винні. А якщо діти є, їм, ви їм винні. Вони не повинні нічого боятися, вони повинні мати можливості, і вони не повинні жити в обмані. Це все, що знаю. Діти не повинні жити в маніпуляції. А тут я бачу, повно маніпуляції йде тепер в Україні. Повно. Бо тепер у нас у владі, ну, артисти. Бережіть себе. До побачення.